Німецькі військові, зокрема генерал-майор Крістіан Фройдінг, дуже чітко пояснює німецькій громадськості мету України в Курській операції.
Нас приучили к тому, что могут вестись военные действия локальные на территории уже непосредственно нашей территории. Дальше удар. Какая разница в этой стратегии? Ударят они 25 ракетами или одной? Главное, что они уже приучают нас, что это возможно.
Зокрема, він вважає, що головна мета цієї операції – це зняття напруги з Донбасу, на якому зосереджені головні зусилля окупантів, та змусити їх перекинути резерви під Курськ. Далі створення буферної зони, яка дозволить захистити території Сумської та Харківської областей від обстрілів. Крім того, є можливість мати додатковий козир під час переговорів. Крім того, це протидія російській пропаганді, яка що те, що відбувається на Курщині, не війна, а лише антитерористична операція. Ну і плюс психологічний ефект, який одночасно піднімає дух Збройних сил України та цивільного населення, а також демонструє західним країнам, що Україна може проводити будь-які операції, як оборонні, так і наступальні.
А що? Ну, все, диви, цей будинок, що тоді спалили. Щось дешевше. А, все, дивися, влучання яке, диви. Весь квартал вивів. Не дивлячись на те, що в місті залишається багато мирних мешканців, Росія намагається виконати наказ Путіна про те, що до 1 жовтня звільнити Курську область. Ми бачимо сам принцип звільнення Курської області. Ворог наносить удари по мирним помешканням і звільняє не лише територію, а звільняє людей від життя, від нормального існування. Ми бачимо за моєю спиною це мирне помешкання людей, які тут проживали. Все згоріло дотла, і за останній час таких влучань по мирним помешканням дуже багато.
Прилетело где-то, вот горело вот здесь вот на параллельной улице. Вчера целый день.
Хто обстрілює?
Наши. Русские.
Русские?
Ну, конечно, а кто?
Війська Збройних сил Росії нещадно обстрілюють місто Суджа. Ми бачили дуже багато вже руйнувань. Це в основному будинки місцевих мешканців Суджі. А це льодова арена. Витвір Газпрому для дітей, як написано, але саме російська ракета влучила і знищила повністю льодову арену. Ось сама вороночка від прильоту. Контрнаступ російських військ. Що це? Дуже нагадує той наступ, який відбувався на території України в районі Авдіївки, Бахмута, Херсона, Маріуполя. Тактика випаленої землі. За ці дні в самому місті Суджа були знищені досить велика кількість адміністративних приміщень, будівель цивільного населення. Ну, на кшталт цього. Підсумовуючи, хочу сказати, що визвольна боротьба Російської Федерації по відношенню до своїх мешканців, вони їх визволять від всього, від землі, від життя. Росія – країна-терорист.
As it seemed to me, the Americans as well as the Ukrainians were surprised and impressed by the operation in Kursk region.
Як мені здалося, американці, так само як і українці, були вражені та здивовані операцією у Курській області.
Of course, I might be wrong, but still, so did this operation change the attitude of the Americans to this war and in general to the Ukrainians' potential?
Я, звісно, можу помилятися. Чи змінила ця операція ставлення Штатів до цієї війни та й загалом до потенціалу України?
You're exactly right. You're exactly right.
Ви цілком маєте рацію.
The bold but risky Kursk operation has demonstrated to Ukrainians, but also to Ukrainian supporters in the United States and in Europe, that Ukraine has the
Смілива та ризикована курська операція продемонструвала як українцям, так і прихильникам України, Сполученим Штатам та Європі, що Україна здатна змінити увесь сюжет,
<clears throat> ability to change the whole narrative, to change the trajectory of the war.
змінити повністю траєкторію війни. Перед Курськом, знаєте, все було відносно стабільно.
Before Kursk, as you know, it was pretty static. I mean, the Russians were making a little bit of progress in Donbass, down around Donetsk.
Маю на увазі, росіяни потрохи просувалися на Донбасі під Донецьком.
It was slow grind, and the Russians were taking major casualties, but they were still making progress.
Це було повільно, і переважно саме росіяни несли великі втрати, та все одно ж просувалися.
And when Kursk happened, that changed the narrative.
А от коли трапився Курськ, це змінило сюжет, змінило гру, змінило цю війну.
It changed the game. It changed the war. And it showed to the United States and others that more investments, continued investments, even increased investments of weapons for Ukraine were justified.
І це показало Сполученим Штатам та іншим, що більше інвестицій, продовження вкладень, надання зброї були виправданими.
So Iran, as a third party, started giving Russians weapons,
Іран, як третя сторона, постачає Росії зброю, ракети, зокрема і балістичні.
for instance, ballistic missiles, and how does this change the situation?
Чи змінює це щось, тому що тепер не просто Україна проти Росії, нині уже Україна проти кількох країн?
Because now we are fighting not only Ukraine versus Russia, it is Ukraine versus lots of countries.
It's interesting to see who supports Russia and who supports Ukraine.
Цікаво спостерігати за тим, хто підтримує Росію, а хто підтримує Україну.
Russia has Iran and North Korea.
У Росії є Іран та Північна Корея.
Not even China will give it weapons.
Навіть Китай зброї їм не надає, не зброю.
Not weapons.
Так, можливо, чіпи, можливо, електроніку, але не зброю.
Maybe dual use, maybe chips, maybe electronics, but not weapons. So the only nations that will sell weapons to Russia are Iran and North Korea.
Тож єдині країни, що готові продавати Росії зброю, це Іран та Північна Корея.
Look who's giving weapons to Ukraine.
І тепер подивіться, хто виділяє озброєння Україні.
It's all of Europe. It's the United States.
Це уся Європа, це Сполучені Штати Америки, це Японія, це Південна Корея, це Австралія, це Нова Зеландія, це Канада.
It's Japan. It's South Korea. It's Australia. It's New Zealand. It's Canada. The economic power, the economic strength of Ukraine's allies compared to Russia's allies, 20 to 1.
Економічна потужність, економічна сила союзників України порівняно із союзниками Росії складає 20 до 1.
So Ukraine has very strong allies, and Russia just has Iran and North Korea.
Тож Україна має потужних союзників, а у Росії лише Іран та Північна Корея.
Але їх все одно багато.
They do. They have lots of weapons, and <clears throat> they are paying the price in terms of sanctions for providing those weapons.
Це так, у них багато зброї, але вони платять ціну у вигляді санкцій за надання цієї зброї.
But you're right.
Так, ви маєте рацію.
The North Koreans have a lot of artillery shells.
У Північної Кореї чимало артилерійських снарядів.
And the Iranians have maybe these missiles, these short-term missiles.
А іранці, певно, мають ракети, ці ракети малої дальності. І у них точно є дрони, тож ви праві, це проблема.
They certainly have drones. So you're right, that's a problem. But our support for Ukraine can offset and even overpower those provisions of weapons.
Та наша допомога Україні може компенсувати та навіть переважити поставки цієї зброї.
So what should happen for the China to start to give weapons to Russia, and how this can change Americans' attitude to this war in general?
А що може трапитися такого, що Китай почне надавати Росії зброю? І якщо це коли-небудь станеться, чи зміниться ставлення Америки до війни?
It won't change the American attitude toward this war.
Це не змінить ставлення Америки щодо цієї війни, але це змінить дії американців щодо Китаю.
It will change the American actions toward China. Right now, we, the United States, <clears throat> has big sanctions, very tough sanctions on Iran and North Korea.
Станом на зараз ми, Сполучені Штати, накладаємо великі санкції, дуже жорсткі санкції проти Ірану та Північної Кореї.
The Chinese know that.
Китай про це все знає.
The Chinese have big investments and a lot of trade with the United States and Europe.
Китайці мають великі інвестиції та ведуть велику торгівлю зі Сполученими Штатами та Європою.
North Korea and Iran don't have much trade and investments in the United States and Europe.
А от Північна Корея та Іран не ведуть великої торгівлі та не мають великих інвестицій у Сполучених Штатах та Європі.
China does. China knows that if sanctions on China, like sanctions on North Korea or Iran, would cripple China.
А Китай має. Китай розуміє, що такі ж санкції проти нього, як санкції проти Північної Кореї чи Ірану, завдадуть шкоди країні.
So that's why China, so far, has not provided weapons to Russia.
Тому Китай досі не постачав Росії зброю. Це стримуючий фактор, ось ці загрозливі санкції або їхня перспектива досі утримували китайців від надання зброї.
And that's a deterrent. Those impending sanctions, the possibility of sanctions, has kept